Вітаю! З вами я, арт-кондитер Olga Demkovych.
Сьогодні ми з вами приготуємо пластичний шоколад з глюкозного сиропу YERO Colors та шоколаду. Шоколад розтоплюємо на водяній бані, додаємо глюкозний сироп фірми YERO Colors. На 100 г шоколаду ми додаємо 35 г глюкозного сиропу фірми YERO Colors і все ретельно перемішуємо. Довго суміш не потрібно вимішувати, щоб не почало виділятися масло какао. Тоді суміш переносимо на харчову плівку і добре закриваємо. Залишаємо на стабілізацію на 1,5-2 годинки. Після того, як наш шоколад стабілізується, ми можемо використовувати його в decor тортиків, ліпити з нього фігурки, а також за допомогою молдів створювати такі квіти, як на відео.